Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами програма «Корисні поради» і я її ведуча Негода Анжеліка. Нагадаю, що в нашій передачі ми надаємо корисні поради, що стосуються сфери нерухомості. Сьогодні, як і завжди, у нас дуже корисна порада, і вона стосується всіх власників земельних паїв. Що таке земельний пай? Вперше поняття земельного паю згадується в указі Президента України про невідкладні заходи щодо прискорення земельної реформи у сфері сільськогосподарського виробництва. Згідно даного указу, земельний пай – це частина землі, що належить сільськогосподарському підприємству, право на яку передано його власнику. У відповідності з указом Президента України про порядок паювання земель, переданих у колективну власність сільськогосподарським підприємствам і організаціям, земельні паї – землі колективних сільськогосподарських підприємств порівну в умовах кадастрових гектарах та вартісному вираженні розподіляються між членами господарств. Тобто в таких членів виникає право не на землю, а на те, щоб її отримати, приватизувати. Право на земельний пай засвідчується сертифікатом на право земельного паю. Його власник має право володіти та користуватись своїм паєм. Так як сертифікат засвідчує лише право його власника на отримання земельної ділянки, а не право на саму ділянку, то цей документ не визначає меж земельної ділянки, а вказує лише його площу в умовних кадастрових гектарах і вартість у гривнях. Прохання. Прослухайте уважно і не зволікайте почутою інформацію. І почнемо з найголовнішого. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року всі власники паїв, які не оформили право власності на свій пай, втрачають свою землю і вона переходить на баланс комунальної власності. Так відбулися зміни в статті тринадцять Закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власниками земельних часток паїв.
Відповідно до цих змін, власники земельних паїв повинні здійснити оформлення права власності на них до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка кількість людей досі не унормувала свої документи на право власність, сказати в Держгеокадастрі не можуть. Тому радять всім, хто мав право на пай, самостійно перевірити наявність відповідних документів. А саме, документи на право власність з присвоєнням кадастровим номером, державний акт чи витяг з речових прав. Що робити, щоб ре-, реалізувати свої права власникам сертифіката на земельну частку пай та оформити право власності на землю? Алгоритм наступний. Подати до сільської, селищної чи міської ради, на території якої розташована земельна частка, пай, заяву про передачу у власність земельної ділянки та надання дозволу на розробку документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної в натурі на місцевості. Звернутися до землевпорядної організації, щоб розробити проектну документацію із землеустрою та встановлення меж земельної ділянки. Звернутися до Центру надання адміністративних послуг з заявою про реєстрацію земельної ділянки та присвоєння їй кадастрового номеру. Звернутися до відповідної місцевої ради, щоб затвердити розло-, розроблену проектну документацію із землеустрою та оформити земельну ділянку у власність. Звернення до Центру надання адміністративних послуг, нотаріуса для проведення державної реєстрації права власності на сформовану земельну ділянку. Результат – витяг про реєстрацію права власності на земельну ділянку. Якщо ж право на земельну частку пай і відповідний сертифікат належить померлій особі, таке право необхідно спочатку успадкувати. В такому разі слід звернутися із відповідним сертифікатом та свідоцтвом про смерть власника сертифікату до нотаріуса для отримання свідоцтва про право на спадщину на земельну частку пай. Із таким свідоцтвом та сертифікатом спадкоємець повинен звернутися до відповідної сільської, селищної чи міської ради, на території якої розташована земельна частка, та виконати дії, які вказані вище у наведеному алгоритмі. Якщо до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року власник невитребуваної земельної частки паю або його спадкоємець не оформив право власності на земельну ділянку, то він буде вважатися таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. Вони перейдуть у комунальну власність громади, на території якої вони знаходяться. Ось така порада для вас на сьогодні. Не зволікайте і завчасно оформлюйте свої документи. На сьогодні це все. З вами була програма «Корисні поради». Бережіть себе. Мирного неба нам всім!